Канал «Дорослі для дітей» представляє фільм «Грибна пора в лісі діда Осінника». У темному лісі живе дід Осінник. Він спить на сухому листі і сторожко прислухається до співу птахів. А як тільки почує сумну пісню журавлів, підводиться і каже.
Приспіла моя пора, відлітають у теплий край журавлі.
Виходить тоді із лісу сивий дід Осінник. Де пройде, там листя жовтіє і падає на землю. Виходить на узлісся, сідає, схилившись на дуба, і тихо-тихо щось співає. Це не пісня, а осінній вітер. Коли дід співає, його борода росте, розвивається на вітрі. Ось вона вже простяглася на луки, і луки стали сиві. Осінній туман, кажуть люди. Їм і не втямки, що це борода діда Осінника. Одного ранку бабуся з внуком Петриком зібралися в ліс гриби збирати.
Бабусю, подивись, скільки багато красивих грибів.
Так, їх багато, але не всі можна збирати, тому що серед них є й отруйні, а про це треба пам'ятати.
Гриби – цікаве явище природи, а також цінний харчовий продукт. Серед грибів є багато отруйних – мухомори, несправжні опеньки, несправжні лисички, бліда поганка та багато інших. Найнебезпечнішою з-поміж них є бліда поганка. Це смертельно отруйний гриб. Отруйними є всі його частини – шапка, ніжка, шкірка, навіть спори гриба. Отруєння блідою поганкою пов'язано з тим, що її помилково плутають із сироїжкою, зеленушкою. В Україні вони ростуть скрізь. Не можна навіть збирати ягоди, гриби, рвати траву, що ростуть поряд чи неподалік від поганки.
На території нашої країни виявлено дуже багато потенційно отруйних грибів. Слід пам'ятати, що іноді навіть їстівні гриби можуть спричинити отруєння. Це трапляється у тих випадках, коли збирають і вживають в їжу старі гриби, перезрілі або після тривалого зберігання.
Збирати можна лише ті гриби, які добре знаєш. Пам'ятай, не існує надійних способів, завдяки яким можна визначити, чи їстівний гриб, чи отруйний.
Гриби необхідно збирати в екологічно чистих місцях, тому що вони є чистильниками лісу. Гриби всмоктують у себе вологу, а разом із нею і весь набір екологічних нечистот та шкідливих речовин, що містяться в ґрунті лісу. Не можна збирати гриби на сміттєзвалищах, поблизу доріг, пустирях. Симптоми отруєння грибами можуть з'являтися не відразу, а через деякий час. Це біль у животі, нудота, холодний піт, слабкість тощо. Урятування життя постраждалих багато в чому залежить від своєчасного надання їм долікарської допомоги.
Найбільше отруйних грибів росте в осінній період. Вони ростуть навіть у садах, парках, на городі, навіть на території нашого прекрасного селища. Але їх ні в якому разі не можна збирати. Петрику, не відставай, бо заблукаєш.
Зараз зроблю добре діло. Потрібно всі поганки розчавити, збити та підфутболити, щоб не плуталися під ногами. Тоді легше буде збирати їстівні гриби. О, зараз я візьму ось цю палицю, і нею мені буде дуже зручно збивати всі поганки. О, червоний мухомор. Його потрібно підфутболити, а бліду поганку роздушити, розчавити. Я буду справжній рятівник і врятую світ від поганок.
Петрику, що це ти надумав?
Хочу допомогти людям, щоб цих поганок стало якнайменше.
Ні, цим ти не допоможеш, а лише нашкодиш природі рідного краю.
Як це? Чому це? Не розумію, чому не можна знищувати поганки? Яка від них користь? Вони ж зайві, від них можна померти. Не розумію.
Нічого в природі не буває зайвим, все гармонійно пов'язане між собою. Від всього в цьому світі є користь. Без мухоморів не виростуть і їстівні гриби.
Без мухоморів не буде грибів?
Так, а без дерев взагалі не буде грибів. Все пов'язано. Мухомори використовують для виготовлення багатьох видів ліків. Про лікувальні властивості мухоморів знали ще в давнину і використовували це в своїй лікарській практиці. Для кого отруйні, а для кого це цінні ліки і їжа.
Та яка ж це їжа? Це ж просто отруйні гриби, поганки.
Гриби їдять білки, кабани, лисиці, лосі. Для них це корисна їжа. Лісові тварини знають про цілющі властивості мухоморів, тому лікуються ними і дехто заготовляє на зиму. Наприклад, білка споживає близько 45 видів грибів, але віддає перевагу маслюкам і підосичникам. Запам'ятай, кожен живий організм відіграє важливу роль на нашій планеті Земля.
Зрозумів. Зовсім не допоміг би, а навпаки, знищуючи поганки, знищив би тим самим частину природи. Все те, що для людини неїстівне та отруйне, для інших може мати велику користь. Краще обійти стороною отруйний гриб, але не знищувати його, щоб не порушувати баланс в природі.
Дрімає старий ліс, а життя в ньому вирує. Дід Осінник продовжує свою справу, а бабуся з внуком повертаються додому.